Іде шалена е, хвиля дискредитації колишніх комбатів, колишніх членів або діючих членів добровольчих об'єднань, добровольчих батальйонів. Зараз затримано заступника керівника штабу Добровольчих сил України. Дана людина належить до оточення заступника командира ДУК правого сектора Валентина Манька, стосовно якого, як наскільки мені відомо, так само готується постанова про затримання. Валентин Манько зараз перебуває за кордоном на лікуванні після отриманих поранень, оскільки це є один з, ну, з найбільш відомих, скажімо так, бойових командирів, і відверто я пишаюся знайомством з цією людиною. Я гадаю, що е, його дуже добре ідентифікують ті справи, які він робив. Зокрема, це достатньо гучне було перекриття шляху ахметовським конвоєм, які здійснювалися саме Валентином Манько і його е, підрозділами. А також це була спроба перекриття цієї самої контрабанди, яка кришується наразі високопосадовцями. Я так розумію, що вчора було проанонсовано Валентином Наливайченко знов-таки, що затримано якогось члена угруповання. Я думаю, що саме про цю людину йшлася мова. Ми зараз чекаємо на висунення офіційної підозри, але попри те, що ця людина вже не має ані до Січі жодного відношення, ані до Денисенка жодного відношення, я думаю, що це не зупинить для того, щоб далі не розкручувати оцю фейкову ситуацію стосовно існування якогось міфічного бандитського угруповання.